Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми з вами будемо проводити лабораторну роботу «Кольорові реакції на білки та амінокислоти». Спочатку потрібно сказати, що всі якісні реакції на білки та амінокислоти поділяються на універсальні та специфічні. І почнемо ми з вами сьогодні з універсальних реакцій, а саме з біуретової. Біуретова реакція – це реакція, яка характерна для білків, поліпептидів, а також деяких амінокислот. Реакція на наявність пептидного зв'язку. Біурет, що дав назву цій реакції, утворився при сплавленні двох молекул сечовини. У сильнолужному середовищі пептидні групи переходять в єнольну форму і при взаємодії з катіонами купрум два плюс утворюють сполуку фіолетового кольору. Аналогічно, білки та поліпептиди дають дану реакцію. Чому так відбувається? У сильнолужному середовищі молекули білків, поліпептидів і біурету переходять у єнольну форму та утворюють спряжені аніони, в яких негативний заряд локалізований на більш електронегативному атомі оксигену. Дані аніони утворюють ковалентні зв'язки з катіонами купрум два плюс. В той же час вільні пари електронів імінних атомів нітрогену утворюють координаційні зв'язки з катіонами купрум два плюс. І таким чином утворюється комплексна сполука фіолетового кольору, яка має синій або червоний відтінок в залежності від кількості пептидних зв'язків. Дану реакцію дають білки та поліпептиди, в яких є не менше, ніж два пептидних зв'язки. Окрім білків та поліпептидів, дана реакція характерна для деяких амінокислот, таких як гістидин, серин, треонін та аспаргін, при достатній їх концентрації у розчині. А тепер ми переходимо безпосередньо до досліду. Для досліду нам знадобиться розчин яєчного білку одновідсотковий, розчин будь-якої амінокислоти з концентрацією одна тисячна відсотка, розчин гідроксиду натрію десятивідсотковий та розчин сульфату купруму одновідсотковий. Для початку ми беремо дві пробірки. В одну пробірку наливаємо розчин яєчного білку один мілілітр.
один мілілітр. Та у другу пробірку наливаємо розчин амінокислоти. Також один мілілітр. До кожної пробірки додаємо по декілька крапель натрій О H. Пробірку номер один з розчином яєчного білку я додаю. Ой. І перемішуємо. Далі додаємо до другої пробірки декілька крапель натрій О H. І також перемішуємо. Таким чином ми з вами створили лужне середовище. І після цього в пробірку номер один ми додаємо приблизно по дві, дві краплі одновідсоткового розчину купрум ес о чотири, сульфату купруму. Перемішуємо і спостерігаємо появу фіолетового забарвлення. Це в нас відбулося в пробірці номер один. Далі додаємо до пробірки номер два також розчин купрум ес о чотири, декілька крапель. І перемішуємо. І бачимо, що забарвлення трошки-трошки ледь-ледь з'явилося. Воно таке блідо-блакитне забарвлення, нестійке, якщо його перемішувати. Треба записати ці спостереження до лабораторного зошита і зробити відповідні пояснення.